Ймовірно, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого російський Бєлгород був спокійним містом, але бумеранг так званої ес ве о, яку розпочав Путін та його режим, починає прилітати в російські багатоповерхівки. Вибух, чорний стовп диму і зойки місцевих. Об одинадцятій двадцять один на вулиці Щорса обвалився цілий під'їзд десятиповерхівки. В мережі публікують кадри з місця події. Через деякий час обвалюється ще й дах зруйнованого будинку. Під завалами опиняються й російські ем че есівці. Ця мить потрапила на відео. Російське Міноборони країни-агресорки в офіційному повідомленні звинувачує Україну. Буцімто будинок вибухнув через роботу ракетної системи «Точка У», систем залпового вогню «Вільха» та ер ес зе ве «Вампір». Водночас у цьому ж повідомленні ворог визнає, будинок пошкоджений саме фрагментами збитої ракети. Водночас керівник Українського центру протидії дезінформації Андрій Коваленко вважає, будинок у Бєлгороді могли підірвати зсередини. Експерти роблять висновок на основі відео. Коваленко пише, на кадрах немає падаючих об'єктів, відповідно, всі звинувачення росіян в обстрілі силами оборони не відповідають дійсності. Натомість це цілком схоже на провокацію Росії, яку здійснили, щоб виправдати подальші удари ворога по українських житлових будинках. Ба більше, навіть у російських пабліках засумнівалися у версії відомства Шойгу. Буцімто це все робота зе ес у. Помітили, на жодному з відео немає фрагментів збитої ракети, а приліт міг бути з російського боку. Одна з версій – літаки Ерефії могли впустити на будинок керовану авіабомбу. Як це вже траплялося раніше, адже снаряд від ер ес зе ве не міг завдати таких масштабних руйнувань. Тим часом ворог намагається просуватися у прикордонних селах на Харківщині. Там тривають оборонні операції. В ОСУВ Хортиця ситуацію називають складною, але контрольованою силами оборони. А у Харківській обласній військовій адміністрації повідомили, сіра зона збільшилася.
Ворог, розвиваючи свої дії якраз на двох напрямках – це Липці і Вовчанськ, намагається розширити фронт, а в напрямках населених пунктів Липці та Вовчанськ Харківської області продовжуються контрударні заходи. Ворог тут застосовує якраз піхоту і техніку.
Ситуація вкрай важка, тому що ворог завдає вже третю добу масовані обстріли, тероризує населення, знищує місто, Застосовує артилерію, ер ес зе о щільно. Також на протязі минулої доби було завдано авіаударів, це в кількості тридцять, тому руйнацій дуже багато.
На підступах до Вовчанська вже точаться бої. Зі слів українських військових, які беруть участь в обороні, у самому місті ворога немає, адже на околицях окупанти отримують на горіхи від зе ес у і відступають.
Ідуть бої, поджимали, поджимали нас крепко, приїхав танчик розбирати, почався штурм русаків, попали наші пацани чуть-чуть в окруження, ми їх відбили, вони вийшли і зайняли по вулиці оборону, держаться, наносять ощутимих втрат противнику живій силі. Ми з побратимом особисто зняли двоїх, і за того наші хлопці змогли вийти. Місто наше, окраїни кусаються, кусаємося і будемо кусатися за кожний метр. Все контрольовано, все контрольовано, все нормально.
Вовчанськ за сімдесят кілометрів від Харкова, міста героя, яке росіяни нещадно обстрілюють щодня. Як реагують харків'яни на новий наступ росіян?
Тривожність, звичайно, є. Дивимося за ситуацією, слідкуємо за новинами.
Даже если эти прилеты, даже вот эти тревоги, нам мы все все равно спокойно живем, все ходят, все гуляют, все играют, все ходят на в школу, играют, работают, и все нормально.
Ну, а гулять выходим. Как только перестала, так и вперед.
Я сама с Волчанска, поэтому всю эту историю вообще знаю изнутри даже, вы поняли? У меня там дом родной, родители, ну, папа похоронен, поэтому знаем всю эту историю, как говорится, вообще для нас это еще больнее, для меня лично, потому как это моя родина. Вот, ну, надеемся, верим. Верим в ЗСУ, <laughs> поэтому будем надеяться, что все будет хорошо. Мы никуда с нашего дома мы не будем уезжать.
А ті, кому таки доводиться залишити домівку, як цій жінці з Вовчанська, залишають послання для ворога і заповіт для зе ес у.
Поховайте та вставайте, мене на могилі. Серед кайдани порвіте і вражою злою кров'ю землю окропіте.
Ганна Рибалка, П'ятий канал.
А ви вже задонатили на перемогу. Зв'язок на фронті потрібен як повітря. Долучайтеся до мільйонного збору П'ятого каналу. Усі кошти йдуть на закупівлю рацій. Від початку вторгнення ми з вами вже зібрали сім мільйонів, а придбані на ці кошти комплекти зв'язку працюють у найгарячіших точках. За донат у півтори тисячі гривень ми надсилаємо вам календар без цензури від наших дівчат. Щоб його отримати, пишіть на пошту, яку бачите нині на екрані. Складна ситуація на Харківщині. Російські загарбники продовжують свій наступ у напрямку північних околиць області. Утім, українські воїни тримають оборону. Через посилення російських атак триває евакуація із небезпечних зон області. За понад дві доби уже вивезли більш як чотири тисячі мешканців. Що нині відбувається на Харківщині, далі у сюжеті Лідії Середюк.
Розтрощені домівки та люди під завалами – це наслідки ворожого російського вогню, під яким недільного ранку опинилися жителі Харківщини. Через обстріл Вовчанська та села Глибоке є загиблі та поранені серед мирних мешканців, куди окупанти систематично цілять артилерією, мінометами, авіабомбами та дронами. Ситуація на прикордонні Харківщини вкрай складна, розповідають представники місцевої влади та поліцейські. Масований обстріл північних населених пунктів розпочався у ніч проти десятого травня, а потім росіяни посунули штурмом. Із найнебезпечнішої зони продовжують терміново евакуйовувати людей. Упродовж двох діб вдалося вивезти понад чотири тисячі місцевих.
Евакуація буде тривати цілий день.
Евакуйовані мешканці розгублені та налякані. З ними працюють психологи.
Виїжджаємо, тому що вже погибаємо почти, що погибаємо від руського міра.
У Вовчанську, який зовсім поруч з українсько-російським кордоном, коїться справжнє пекло, розповідають місцеві. Над головами літають вбивчі російські снаряди, не вистачає харчів та питної води. А є випадки, коли упродовж цілого дня доводиться сидіти в укритті, бо виходити дуже небезпечно.
Колодязі далеко, і очередя здорові, і під бомбіжками за водою не підеш. От. І ми йдемо, тікаємо від обстрілу.
Там е, розбило вулицю взагалі, стрільба. Там страшне, що робиться.
Горить усе.
Да. Там страшне, що робиться. Невозможно там перебувати.
Это уже страшно, очень страшно. И внуки, дети, жизнь. Не хочется выезжать, нет, це точно.
Виглядає це, звичайно, як повна руйнація міста, знищення його, тому що застосовано було за добу, не знаю, мабуть, близько там декілька сот прильотів там артилерії, мін, і вже там десятки кабів прилетіло по місту.
Просунутися вглиб Харківщини загарбники намагаються уже третій день поспіль. десятого травня ворог зайшов у низку прикордонних населених пунктів. Уздовж ворожого кордону тривають жорсткі бої. Техніка окупантів згорає дотла.
Генеральний штаб Зе Ес У повідомив про дванадцять ворожих атак.
Цього тижня ситуація на Харківщині значно загострилася. Нині там тривають бої у прикордонних районах уздовж державного кордону з Ер Еф. Ситуація складна, але Сили оборони України роблять усе, щоб утримати оборонні рубежі та позиції, завдають ворогу ураження.
Станом на ранок дванадцятого травня, за даними моніторингового порталу Deep State, росіяни просунулися вглиб ще шести населених пунктів. Українські оборонці повідомили, що їм довелося відійти з деяких позицій.
Росіяни пруть, несуть великі втрати, але наступають, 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 і через це, звісно, доводиться втрачати деякі позиції, деякі населені пункти.
Попри великий натиск російських загарбників, велику кількість яких зазвичай кидають на загибель, українські захисники стримують їх та не дають прорвати лінію оборони. Лідія Середюк, П'ятий канал.